На сьогоднішньому уроці англійської мови ми розбираємося з трьома словами: look, see, а також watch. Що вони означають, який у них переклад, а також як їх використовувати. Тому що дуже, і ще раз, дуже багато людей їх плутає між собою, тому що ці слова досить схожі між собою. Тобто вони не означають одне і те ж, але вони є схожі, вони є з однієї області. Так ось, готові вчити англійську? Поїхали. Перше слово look означає дивитися або подивитися. І дуже часто воно використовується з прийменником at, тобто look at, дивитися на щось, подивитися або поглянути на щось. Наприклад, look at this car, тобто подивись на цю машину. It is very cool, або it is very ugly. Вона або дуже крута, або ugly дуже стрьомна, дуже уродська. Ще до прикладу, скажімо, ви сидите в барі, ну або в клубі і бачите, що на вас дивиться дівчина. Ну і, звичайно, ви хочете розповісти про це своєму другові, хочете похвалитися. І ви скажете "She is looking at me". Тобто вона прямо зараз на мене дивиться. Ну або he is looking at me, в залежності від того, хто вам подобається. І давайте ще одне речення до прикладу. Наприклад, ви гуляєте зі своєю дружиною, і там проходила, наприклад, якась гарна дівчина або взагалі будь-яка дівчина, і ви просто на неї подивилися. І ваша дружина каже: "Did you look at her?" Тобто тут вже в минулому в нас речення, чи ти подивився на неї? Ти подивився на неї? Did you look at her? І якщо ви хочете відповісти так, ви скажете "Yes, I looked at her". Це правильне дієслово, не потрібно там вивчати якісь його складні форми, ні, це просто look, а в минулому це буде looked. Наступне слово це see, і see перекладається як бачити, тобто наша фізіологічна можливість бачити щось, тобто використовувати наші очі. І, на жаль, це слово вже є неправильним. Тобто в минулому друга його форма це saw. Наприклад, вчора я бачив круту машину. Yesterday I saw a cool car. А третя його форма це seen. Тобто, наприклад, в present perfect, в теперішньому доконаному часі ми скажемо I have seen. І що ви там побачили? Наприклад, I have seen this film. Я бачив цей фільм. До речі, до, щодо фільмів, вони вживають як слово see, так і слово watch, про яке ми поговоримо пізніше. Тому тут, в принципі, як вам подобається. Правильніше казати I watched this film, але інколи вони кажуть і I have seen, або I saw this film, або this movie. Тепер щодо прикладів використання даного слова. Ми можемо його використовувати для того, щоб показати, що ми можемо бачити. Наприклад, на відеоуроках у мене часто бувають такі моменти, що камера в мене або в когось не працює, і в нас така перестрілка питаннями. Can you see me? Чи ти можеш мене бачити? No, I can't. Не можу. Або Can you see me? І так далі. Майже кожного заняття я маю ось ці кілька запитань Can you see me та Can you hear me? Hear – це чути, тобто чи можеш ти мене чути. Так ось, це просто про можливість бачити. Наприклад, I can see you right now. Ви можете мене бачити, тобто you can see me.
І другий спосіб його використання — це так само, як і в українській. Наприклад, я бачив там щось або когось. Тобто ми не скажемо looked. Наприклад, вчора я бачив свого друга. Yesterday I saw my friend, friend, перепрошую за вимову. Yesterday I saw my friend. Ми не скажемо yesterday I looked at my friend. Хоча так теж можна. Вчора я подивився на свого друга, але це більш як моментна подія — подивитися. А от дивитися, бачити, це вже означає, що ви, можливо, поговорили, можливо, ви провели якусь там е, бесіду, можливо, сходили кудись і так далі. Тобто saw my friend може означати багато речей, а от looked at my friend — це просто означає, що ви подивилися на свого друга. Ну і третє слово watch означає дивитися. І в нього дуже просте використання, дуже вузьке. Його ми використовуємо тільки для, наприклад, дивитись телебачення, watch T V, дивитись відео, watch a video, або дивитись фільм або серіал, watch a movie або watch a T V show. До речі, серіал англійською не буде cereal. Cereal – це каша взагалі, якісь там мюслі, мені здається. А от серіал – це T V show або T V series, вони деколи ще називають. Ну, show найчастіше вживається. Так ось, watch a show – це дивитися серіал або шоу, watch T V, watch a movie і так далі. Тобто watch використовується тільки для перегляду чогось на екрані. Так, перепрошую, тут я трішки підбрехав, не тільки для того, що ви дивитесь на екрані, також, якщо ви, наприклад, дивитесь якусь виставу в театрі, це також watch, watch a play. Play – грати, дієслово, так, але вистава в театрі – це також play. Тут використовується як іменник слово play. Тобто в театрі ви дивитесь plays. І ще, наприклад, якщо у школі у вашої дитини, або якщо ви дитина, і у вас є якісь там вистави або виступлення, то це також е, хтось, хто дивиться це, вони watch this або watching this. Тобто те, що ви дивитесь, е, що вам показують, тобто якісь вистави, фільми, серіали і так далі. Оце ви watch. А зараз практика та кілька речень для вас для перевірки знань. Готові поборотися з англійською, як Усик з Ф'юрі? До речі, дивились бій, як вам? Отже, перше речення. Я люблю дивитися телевізор. Кілька секунд для вас для відповіді. Отже, відповідь I like to watch T V. Мені подобається дивитися телевізор. Наступне речення. Вчора я бачив дуже хорошу червону машину. Yesterday I saw. Тобто тут нам потрібне слово see, але так як в минулому його форма буде saw, тому ми і використовуємо saw. Yesterday I saw a very good, дуже хорошу, червону red car. Yesterday I saw a very good red car. Наступне речення. Він подивився на мене. Подивився в минулому буде.
І відповідь у нас he looked at me. Подивився. Тобто це як моментальна подія. Він подивився на мене і потім, можливо, відвернувся. Або досі, досі продовжує дивитись. Речення номер чотири. Я тебе бачу. До речі, бачу використовується як в теперішньому часі, тобто прямо зараз. Але в реченні не кажіть це в теперішньому продовженому, а просто в теперішньому простому. Не потрібно це ing в кінці. Ні, це просто оригінальне слово буде. Готові? Отже, I see you, я бачу тебе, або I can see you. Тобто, чому не потрібно ось це ing? Тому що це фізіологічна наша можливість. Якщо ви кажете щось I can see you, I can hear you, або, наприклад, taste, це відчувати смак, ми не кажемо I am tasting right now. Тобто прямо зараз я щось, наприклад, відчуваю смак піци або щось таке. Ні, всі ці слова, зв'язані з відчуттями, завжди використовуються в теперішньому простому часі. Звичайно, можна сказати I am seeing you right now, я бачу тебе, але це дуже дивно. Я б так ніколи не казав. Краще просто скажіть I see you, I hear you, I smell something. Smell – це, тобто, відчувати запах чогось. Тому не використовуйте ing, а просто теперішній простий час. Наступне речення. Вчора я подивився цей фільм. Yesterday I watched this film. Слово watch є правильним, вибачте, я не сказав це раніше, воно є правильним, і там в кінці ми додаємо ed, якщо говоримо про минулий час або теперішній доконаний. Так ось, тут є одна заковика маленька, вимова його не d, не watched, а watched. Тобто через те, що в кінці там глухі е, літери C та H, watch, е, вони також пом'якшують наступну літеру D в кінці, вона звучить як T, watched. І І взагалі не вимовляється, тобто watched. Дуже багато приголосних звуків підряд, і це трошки важко вимовляти інколи, але якщо потренуватися, ви це зможете. Watched. Речення номер шість. Припустимо, знову ж таки, що ви зараз в барі. Я занадто часто використовую цю аналогію, правда? Я насправді не ходжу по барах, але чомусь завжди спадає на думку ця ідея. Так ось, ви в барі, і ви кажете своєму другові: я подивився на неї, а вона подивилась на мене. Тобто буде два речення тут. Готові? Перше речення. Я подивився на неї. I looked, просте слово look, в минулому looked, at, на неї. Her. I looked at her. А вона подивилась на мене. She looked at me. Друзі, пишіть, що відповіли правильно, а що неправильно в коментарі. Також задавайте будь-які питання по цій або інших темах в англійській мові. Я з радістю прочитаю, з радістю відповім на них, або взагалі зніму відео для того, щоб відповісти на ваше запитання. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Також не забувайте підписуватись та лишати вподобайки. До побачення! Bye, guys!